У Новодністровській гімназії навчається понад 800 школярів. Від початку повномасштабного вторгнення діти під час повітряних тривог ховались у простому укритті, шкільному підвальному приміщенні. Його облаштували за гроші школи і частково долучились батьки. За словами мами однієї з гімназисток Анастасії Жалюк, укриття у школі потребує ремонту, адже там немає підлоги та вбиралень.
Батьківська допомога залучалась при першому облаштуванні, це зносилися парти, стільчики, плюс батьки організовували тривожні рюкзачки дітям, щоб у них було все необхідно для перебування дітей в укритті. Звичайно, надзвичайно неприємно, що були туалети тільки у вигляді таких, відер, воно все охайно, акуратно, але все одно не кожна дитина буде йти на той туалет. А наражатись на небезпеку, виходити у вбиральню наверх, це якби не зовсім добре. Тому це дуже великий позитив, що будуть нормальні санвузли в укритті.
Підвал під школою вміщує 1200 людей. Може охопити усю кількість дітей та педагогів школи. За словами начальниці відділу інвестицій Новодністровської міськради Христини Філімонюк, це єдине укриття такого масштабу. Й самотужки зремонтувати його з міського бюджету складно. Тому подавались на програму державного співфінансування. За попередніми розрахунками на ремонт планували витратити майже 1,5 мільйона гривень. Частину робіт уже розпочали.
Місцевий бюджет за умовами конкурсу має виділити 30% від цієї суми. Відповідно, 435 тисяч виділено з міського бюджету і 1 050 000 виділено з державного бюджету згідно цієї субвенції. В ході робіт виявили, що потрібно зробити ще додаткові роботи, такі як облаштування стін, як проведення резервного освітлення, замін існуючих ламп. І тому звернулись до обласного бюджету і нам погодили виділення додаткових коштів в сумі 700 тисяч, з яких також ми 30% маємо з міського бюджету заплатити.
Зараз у підвалі школи облаштовані окремі кімнати для кожного класу, аби діти могли швидко знайти своє місце під час повітряної тривоги. Тут є 4 входи, проведена електрика, є інтернет. Площа підвалу займає понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Втім, усі ці приміщення потребують ремонту та облаштування зручностей. За словами директорки гімназії Лариси Козак, ремонт в укритті підрядники розпочали 3 місяці тому й планують завершити до початку нового року.
Все, що було у нас на балансі або списане, ми стільці, ковдри, використали сюди також воду і питну, і бойлери, і технічну воду були занесли, контейнери, де дітки можна, тривожні сумки. Це все було у нас тут в укритті вже до моменту початку ремонтних робіт. Оскільки Не було у нас туалетних кімнат. Зараз буде облаштовані туалетні кімнати, підведена вода. Що наразі робиться? Це заміна усіх вікон, заміна дверей, заміна труб каналізаційних. І сподіваємось, що все-таки стіни трошечки будуть, якщо будуть додані кошти, то стіни будуть також у гарному естетичному вже вигляді, щоб діткам було приємно тут перебувати.
Після завершення робіт в укритті місто планує знову подавати школу на програму співфінансування, аби також зробити косметичний ремонт підземних класів. Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.